Всім добрий раночок. <laughs> Ми продовжуємо хворіти, да, Сашульки? Щось животик поболює, ще і насморок. Коротше, весь набір і ще продовжуємо ми хворіти. Тому такі справи. Хоча начебто трошечки краща ситуація. Якщо що, то вже будемо до лікаря дзвонити, якщо не буде надалі якось трохи ще краще. Тут Сашунька малює ось такі штучки, такі лялі.
Я намалювала.
Да, подивіться, яка краса. І що я згадала, що колись, коли я була в такому віці, як Сашунька, можливо, трошечки старша, я дуже-дуже сильно обожнювала малювати ось такі ляльки і одяг для них. Це було моє улюблене. От Сашунька мені нагадала, мені прямо захотілося взяти і знов щось таке намалювати. Так, а поки що Сашунька малює, а я йду варити гарбузову кашу.
Я не люблю гарбузову кашу.
Сашуня <laughs> не хоче неї їсти, каже, що їсти її не буде, але будемо бачити. Ну, хоча б, може, ложечку спробувати, щоб знати, чи будеш ти її їсти, чи ні. Ой, вже я бачу красиву сукню. Дуже прикольно. Така молодчинка, мась, така краса. <laughs> Отак. Вже сьогодні вчителька нам писала, як там в Сашуньки справи, що вона не виходить на дистанційку. Кажу, може, вже завтра. Ну, сьогодні ми хочемо хоч трошки вже уроків якихось поробити. Да, Масюш? Да. <laughs> Ну, Сашунька не хоче, але ми будемо їх робити. <laughs> Прийдеться. Да. <laughs> Тут Сашенька не любить робити уроки.
Не люблю.
<laughs> Я ж кажу, що не любиш.
А я почала люблю.
Але робить без бою. Як треба, то сідає і робить, да, Мась? Да. Ти така сором'язлива дівчинка. Все, я пішла варити кашу. Потім, що Сашунька ще там помалює, я потім покажу.
Угу.
Так, я роблю гарбузову кашу, подивилася рецепт в інтернеті, бо я ніколи ще не робила. І от мені цікаво, я не вмію вибирати гарбуза самого. Хто знає, як правильно вибрати такого, щоб він от був як правильний, такий солодкий він має бути, я знаю. Бо я ще хочу зробити суп-пюре з гарбузовий. От, і мені дуже хотілося би саме такий солоденький вибрати гарбузик, щоб було смачно. Хто знає, як правильно обирати солодкий гарбузик? Бо я взяла ось такий. Не знаю, який він буде, от зараз на каші побачимо. Буду з рисом робити. Так, Сашунька показує ще одненьку. Ой, дуже красиво вийшла.
Да.
Молодчинка, Мась, дуже клас. Все, я теж хочу малювати. <laughs> Зараз теж буду. Я лише Сашуньки допомагаю сам тулуб намалювати.
На.
А далі вона саменька придумує. Ось я їй намалювала таку заготовочку, і вона зараз буде її одягати. Дуже цікавенько, така сама придумала зранку. До речі, я вже чую якийсь такий приємний аромат від цих гарбузів. Прям таке не знаю, дуже подобається. Може, в когось є якісь рецептики прикольні гарбузової каші, хто як готує, то в коментарях, будь ласочка, скидайте. Я буду вдячна.
Такий.
Є він там, так. На кіксяж перший раз куштує гарбузика. Кексик, ваші враження?
Пі-пі-пі, мені смачно!
Заходить, так?
О, дивіться, дивіться.
На ще одненького. На.
Кекс тільки коли їсть, то він зразу розпушується.
Ну, зараз він ще не розпушився. Якщо розпушиться, ми покажемо.
Да, він такий смішний, коли розпушився.
Да, кіксюшик? Лежить, згорнулась калачиком. І лежить така гарнюся моя.
Реально?
Так, спунькала Сашунька.
Спала я.
Ну, каже, що нічого не болить, да, Мась?
Заснув.
Нічого не болить. Лягла на мамину подуху. <laughs> І підсунула мамі книжечку, да?
Да.
<laughs> Я тільки не пам'ятаю, де ми закінчили. Ну, от, напевно, що отут. Чи, може, ми вже десь далі прочитали? Так, давай прочитаємо про що тут, да? Ой, сасуньки, сасуньки. Так, ну ні, 15 сторінок ми вже точно прочитали.
Да, ми більше
Ми вже набагато більше. Ось вже тут ми загинали куточок, видно. Тут що в нас? Це вони гуляли по місту.
Це ми читали, походу.
А ну, давай глянемо, чи ще десь куточка нема загнутого. Ні, нема. Я думаю, що це десь тут ми маємо. Угу. Місіс Керрю, вперше в житті вона замислилась над тим, чи є на світі бодай щось, бодай хтось, кому вона насправді потрібна. Але потім жінка зупинила себе, запевнивши, що їй зовсім і не хотілося бути комусь потрібною. Насупившись, вона невдоволено глянула на дівчинку, яка крокувала поруч. Поліанна не бачила, що коїться з місіс Керрю. Вона з цікавістю роззиралася навкруги. «Скільки людей!» – захоплено вигукнула вона. «Навіть більше, ніж минулого разу. Але я поки не бачу нікого зі знайомих». Ага, все це ми читали теж точно.
Що, Мась не дихає?
Треба висікати.
Ще раз? Да, зараз. Так, ми знайшли. Дихає, Мась? Да. Добре. Так, Джері Рятівник. Ми вже дочитали, оказується, до шостого розділа. Зараз Сашунька трошки поспить, а я їй трошечки почитаю.
Трошечки.
А?
Трошечки, а, конечно.
<laughs> Сашуня хоче багато, да?
Я люблю читати.
Сашенька сама не дуже любить читати, а коли мама читає, то їй подобається, да, Масі? <laughs> Ну все, давай. Вийшовши з парку, Поліанна опинилася на розі двох вулиць. У різнобіч мчали автомобілі, поважно їхали екіпажі й жваво снували натовпи людей. Цей веселий гамір причарував дівчинку, і вона з цікавістю та здивуванням намагалася охопити поглядом усе. Звідкись долинули звуки шарманки. Недовго думаючи, Поліанна кинулася через перехрестя і весело побігла туди, звідки лунала чарівна музика. Якийсь час вона йшла за шарманкою, просто щоб подивитися на дітей, які юрбилися навколо і кружляли у веселому танку. Танку. У нас в країні війна, то <laughs> слово танку я реально прочитала. Танок тут мається на увазі типу танець, а я прочитала в танку. Невдовзі дівчинка натрапила на інше перехрестя, таке велелюдне і рухливе, що переходити дорогу людям допомагав високий чоловік у синьому мундирі. З хвилину Поліанна захоплено спостерігала за ним, а потім зробила несміливу спробу перейти на інший бік вулиці. Високий чоловік у синій формі відразу помітив її, за жестом підкликав до себе. У нас там дощ такий сьогодні. А потім широкою доріжкою, обабіч якої пихкали автомобілі й форкали нетерплячі коні, дівчинка щасливо перейшла на інший бік вулиці. Це так їй сподобалося, що за мить Поліанна вирушила назад. Таким чином вона ще двічі проходила перехрестя з цією дивною доріжкою, що виникла, немов за помахом чарівної палички. Варто було лише високому чоловікові підняти руку. Але коли Поліанна вкотре перейшла через вулицю. Так, Сашунька моя вже наспалася. Каже: "Мам, не можу спать, поки уроки не пороблю". Давай, починай.
Закреслюю зайві літери у словах.
Бачиш, з гарним настроєм сідаємо робити урок. Боже, яка молодчина. Що це за дитинка така? Все.
Диви, і букви ще не забула за 4 дні. Давай.
Закресли зайві літери у словах.
Так. Що там у нас зайвого? Давай читати.
Майокнеза.
Шмайокнеза. Що там лишнє букви?
Маю ши. Маю ши, коротше, закреслюємо.
Яке там слово має бути?
Майонез.
Майонез, да.
Майонеза. Майонез. А не знаю.
Ну, диви, там ще є лишні букви. Читай.
Майок.
К. Угу.
Неза. Майонеза.
Ну і що ще закреслимо?
А.
Угу.
Майонез.
Так, наступне слово.
Снерйозаний.
Угу.
Зараз. Зараз.
Снерйозаний.
Чекай. Серйозний.
Серйозний. Молодчинка, закреслюй лишні буквочки.
С і Е. О, І, Н.
Угу.
Н.
Не буквочку. Серйо.
А.
Угу. Все. Молодець.
Мільйозан.
Мікольйозан. Мільйон. Молодчинка. Закреслюй лишні.
А я про мільйони я даже не думала.
Не думала про мільйони?
Мі.
Сашуньки, тільки ручку, будь ласка, на столі, а не на штанах. Штани не впадуть.
К і О.
Да, закреслюй. Не знаєш? Підказку? Та й хто літає?
Пташка.
Ні. Людина. Якщо вона літає, значить вона льотчик, молодець.
Льотчик.
Закреслюй лишні буквочки.
Брадьокра.
Так. Енергійний, як ще можна сказати? Ба.
Бадьорий.
Молодчинка, бадьорий. Тільки там бадьора.
Р. Бадьо.
Чи бадьорий? Бадьора.
Ба. Р. М'який знак.
Можеш із маленької. Ну, перше слово можна із великої.
Ма. Йо. Не.
З.
Майонез.
Наступне слово.
Серйозний.
Серйозний.
Це.
Да. А це що?
Йо.
Йо, молодець.
Йо!
Йо.
Я крута, йо, йо, йо.
<laughs> Давай, записуй.
Через кому?
Да, через кому, щоб все влізло. Ну, я думаю, хоча ні, диви. Третє завдання.
Гордий і зараз.
Да, молодець. І серйозний. Давай, ось тут треба малюночок намалювати. <laughs>
З ілюстраціями?
Ну, малюнок, Мась. Малюнок — це і є ілюстрація.
Ні, ну,
За цим віршиком.
не віршиком, а текстом.
Ну, за цим текстом.
Ну, це не текст.
Якось один гордий і серйозний птах зустрів маленького льотчика. А, ні, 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 ні. Якось один гордий і серйозний птах зустрів утомленого льотчика. Що трапилося? Я зробив мільйон присідань. Ова, щоб ти знову став бадьорим. Можу пригостити тебе бутербродом. Тобі з майонезом чи без? Що ти будеш малювати? Я пропоную бутерброд з майонезом. <laughs> Ну, я шуткую, треба ще щось.
Як птах пропонує з майонезом чи ні.
Давай.
А льотчик це буде просто пташечку іншу намалювати. Пташка з пташкою говорить.
Ні, Сашунь, з льотчиком.
Людиною?
Ну да.
Пташка говорить з людиною?
Да. Ну так це ж видумка. Давай, малюй. Пташку а в крильці в нього хай буде бутерброд, може так. Ось таке Сашулька намалювала. Пташечка з бутербродом з майонезом і льотчик <laughs> летить. Давай далі. Виходимо. Накинь, напевно, капюшончик. Зараз вже поїдемо, шапку заберемо. Все, їде тато наш. Їдемо по водичку, кави біжком випить, бо тато наш їде на нічну зміну. І додому уроки робить знову. Так, ми вийшли з цього, з почти.
З посилочки забрали.
Пила, замовила.
Сашуньки я таке замовила їй для англійської мови, бо ми з той папкою на кнопці, нам дуже сильно незручно.
І тато. Да.
А це, і ще там блокнотик у неї, і шапочку ось ми вже забрали, вона вже вдягла. Світленьку таку взяла. Зараз тато відкриє. Шапочка подобається, Мась?
Да.
А ще тату ось подаруночок до свята захисника, захисниць. Ось такі штанішки йому взяли. Ну, правда, не загортали, зразу забрали з почти. Все, закривай. То їдемо пить. Їдемо пить каву. Тільки що Міша каже, що вже відправили нам стола. Так як це недалеко, Хмельницька область, то ми завтра заберемо вже його.
Завтра буде. Ні, завтра не заберемо.
А, ну завтра, да, завтра не вийде забрати, післязавтра заберемо. Але головне, що він уже їде до нас. У нас уже буде стіл.
Дома.
Стіл тобі в дитячу. Ого, хто це?
М?
Медсестра якась чи що це в червоному костюмі?
Це, ну, швидкої допомоги.
А, ага.
Це їхня форма.
З тобою хоче.
Давай.
Біжимось.
Куди тато?
В Аврору він хоче дощовика собі купити.
Ти що собі що?
Да, хочу до чоловіка до спорту. Алло, привіт.
А я залишусь в машині.
Добре. Привіт, що ти, як ти?
Ой, погодка така нельотна. Але я вже дуже рада, щоб нам це відправили стола. Я дуже вже чекаю. Ще шафу ще дочекатись. Буде взагалі супер. Сашунька з пустими руками ніколи не виходить з Аврори. Тато собі купив дощовичка, а Сашунька собі вибрала таке дзеркальце прикольненьке з котиками.
З песиками, з песиками.
А, це песик?
Да.
А, це цей ніби.
Мені котик.
Мені теж котик, Сашульки.
Це коргі песик.
А, коргі, ну можливо. Ну, нехай буде коргі.
Ми з мамою не
Там
Да.
розуміємо просто.
котики є.
Угу.
Там сірий кот.
Тримаймось. Так, а ми їдемо на каву. Пить каву.
Бо плюс до плюса відштовхується, і мінус до мінуса відштовхується.
Да, це ж це. Якщо було б магніт до магніта, це була б така, я завжди, коли магніт до магніта, наче така, я відчуваю, наче куля така.
А як? Ну да, це магнітне поле там, яке тобі не дає притиснути його один до одного.
А я один раз питала, я отак просто з усієї сили його звужала. Ну от з каменем.
А є такі маленькі потужні магніти, які ти навіть не притулиш один до одного.
Ну, взагалі.
Взагалі, в тебе не вистачить сил.
<laughs> А ти точно зможеш? Даже найсильніший в світі?
Ну, це магнітне поле, його неможливо побороти.
Навіть найсильніший в світі не може.
Ну, я не можу казати за найсильнішого у світі, але я думаю, що ні.
Може, твій шрам на цьому на голові.
Два перегляди, ти бачила?
Ага, да.
Фотосесія йде там.
В тата на кофті день народження моє. Рік мого дня народження.
Реально?
Да.
Точно! Це ж маминий рік?
Я через це не її купив.
1991.
Ну, може, це в честь тебе? Твого року?
Я думаю, що да.
А тато, а ти в якого року?
Однозначно. Це інформація не для Інстаграм. Ой, не для Ютуба.
Тато 90-го.
93-го.
93-го. <laughs> Не можна казати, так?
Не треба.
О, ти соромишся тільки із-за цього.
У приличних мужчин вік не питай. <laughs> Ні, як там правильно? Виховані люди у мужчин вік не питають.
Да, виховані люди, так.
Я не вихована.
Ого!
Та це не про тебе ми з мамою жартуємо, що ти вже зразу бускуєш.
Да, Сашульки, це ж.
А вдруг я вихована?
Сашулька. Мішанька. <laughs> Пішли. Ай, так мені оцей куточок тут подобається, такий осінній. Я вже, до речі, так жду фотографії з фотосесії, капець. Хочеться подивитися, що там вийшло. Так, поки Міша з Сашунькою пішли, запишу відео. Хотіла ще сказати, це ж завтра вже в нас свято в Україні. Наше українське свято, День захисника і захисниці України. Я там з Міші, так як він причетний до цього свята, я йому там замовила <clears throat> в пакетику, оце ж показувала цього, штани. І це він той подаруночок, про який він знає. А ще ж альбомчик теж у попередніх відео там я знімала, замовила йому цей альбомчик, і ми прямо в той день, позавчора це було начебто, з Сашулькою взяли йому туди зразу, він же спить в залі зараз, доки Сашуні ремонт в кімнаті, а ми з Сашунькою закрили двері вже, типу лягли спати і давай вклеювати ці фотографії тихенько. Ми повклеювали і зразу зняли відео, як там усе получилося. То я от зразу за цим відео вставлю, щоб ви подивилися, як там, ну, прикольно получилось, мені дуже подобається. І це така частинка подарунку, про яку він не знає. Але я впевнена, що для нього це дуже просто важливо, і це, ну, йому принесе, ну, він буде щасливий від того, що ці спогади будуть десь в нього окремо.
От, і ще подумала, що ще до війни він же ж у мене мисливець, він дуже любить на охоту ходити і так далі. І всі речі, от, які в нього є, ну, вони починали з нього бути як мисливські, типу там я йому літній там цей костюм купувала, взуття так само літнє, там рюкзака дарувала йому, рукавички, якийсь там ножик такий, типу з відкривашками різний. Ну, там я не розбираюсь, там багато чого є такого корисного. Чашечку купувала, ну багато що. І от все дуже прикольно, що ми ось з ним подумали, що все-все, що є, воно все від мене у нього. І він каже, що це йому так дуже приємно, і це його так, ну, приємно йому, що дружина йому такі подарунки робить, такі, які йому потрібні. Так, Міша дзвонить, візьму трубку. Так, перервалась, бо Міша позвонив. Це ж я сьогодні, у мене сьогодні прямо день гарбуза. Я робила гарбузову кашу з рисом і ще запекла овочі, там картопля, гарбуз, цибуля, часничок і морква. І це хочу спробувати гарбузовий суп-пюре зробити. То Міша дзвонив, питав, які вершки туди потрібні. Не знаю, я ніколи його не робила, не знаю, що вийде, але надіюсь, що щось нормальне буде. Тому таке. Зараз будемо вертатись додому. Міша буде їхати. Сьогодні ми саменькі будемо ночувати з Сашулею. От. Я вже давно хочу щось намалювати. Я дуже люблю малювати. Взагалі я людина творча, люблю малювати. То не знаю, можливо, сьогодні щось помалюємо разом. А може і ні, може просто <laughs> будемо валятися. Бо сьогодні, чесно, така погода, прям така прибивчаста, прибиває капець. Прям осінь-осінь. Добре, що хоч не сильно холодно. От. До речі, ще завтра зранку, поки Міші не буде, треба буде сходити і купити нам якусь шоколадку ще хочу йому купити з горіхами, він любить. І хочу купити обгортку і обгорнути той альбомчик, ну, щоб так миленько було, щоб сюрприз був. Так, все, Міша з Сашунькою йдуть, я вже буду вимикатися. Дивимося, он песик стоїть, мокне, його прив'язали. Ну, його то зараз заберуть, але все рівно. На дощ посидить, отого песика.
Кого заберуть? А, так це хазяйка його в магазині.
Да.